Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас нове надходження у продаж. Це Opel Insignia 2018 року випуску в кузові Універсал на передньому приводі, на восьмиступінчатій автоматичній коробці передач та надійному двохлітровому дизелі. Друзі, автомобіль у дуже гідному стані, виглядає дуже гарно по кузову, без потертостей та затертостей, весь рівненький, гарненький. На ось таких оригінальних дисках. По правій стороні є косметика, але взагалі без криміналу та шпаклівки. Ось так виглядає автомобіль в цілому. Легенько притонований. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось такий у нас комбінований салончик. Звісно, є повний електропакет. Сидіння з ліфтами, автосвітло, круїз. Ось така у нас моднява приборочка з дисплеєм. Тут у нас безліч різних функцій підключення телефону, CarPlay, Android Auto, регулювання клімата. Також клімат у нас регулюється тут. Є у нас утримання у смугі, задня камера, парктронік, електростояночне гальмо. В цілому автомобіль в дуже гарному стані. Вкладень взагалі не потрібно, салончик чистий та охайний, технічно працює кожна кнопочка та кожний агрегат. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.